Політичний діяч Степан Бандера був автором акту про створення української держави у 1941 році. Організація українських націоналістів або ОУН, заснована ним, під час Другої світової війни боролася за відновлення державності, стверджують історики. Через те, що організація створила повстанську армію за згодою німецьких окупантів, постать Степана Бандери у історичному контексті розцінюють неоднозначно. Проте на Західній Україні він беззаперечно вважається одним з найвидатніших народних героїв. Саме із заходу до Полтави прийшов звичай проводити урочистий марш на честь дня народження Бандери. Основні символи – український прапор, стяг повстанської армії та смолоскип.
Це, мабуть, символізує щось, якийсь дух, вогонь, щось вперед, якийсь рух вперед, щось таке вічне, якусь стихію таку сакральну.
До маршу долучилися представники спілки «Студентська свобода» та «Сокіл», а також ряд полтавських громадських об'єднань. А організатором ходи вже другий рік поспіль виступили члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Степан Бандера воював не під Москвою, не під Варшавою. Він воював на своїй українській Богом даній землі. Вони боронили українську землю як від німців, так і від совєтів, тому що і ті, і інші встановлювали тут не українські, антинародні порядки.
Націоналісти говорять, Степан Бандера виступав за революцію, проте не за збройні конфлікти, за зміни у свідомості українців. Політичний діяч вважав, щоб добитися цих змін, треба здійснювати щось велике та захоплююче. Саме цим останнім часом займаються полтавські патріоти. Влітку молодь міста провела акцію, під час якої вони створили найбільший у східній Україні тризуб з людей. А власне під час ходи на честь річниці народження Бандери учасники несли найбільший прапор УПА на території Лівобережної України. Щоправда, урочистості затьмарила трагічна звістка, що надійшла з Кременчука.
Помер упівець, який проживав в місті Кременчуку. Він був останнім зв'язковим Романа Шухевича. Відповідно, сьогодні трохи день наш такий скорботний.
Завершилася хода біля пам'ятника загиблим козакам. Кульмінацією події стало виконання учасниками акції національного гімну України.